П'ятьох автівок, вважай, немає. Людина обгоріла, приміщення і обладнання пошкоджені. Такий наслідок пожежі, що сталося у суботу ввечері на території підприємства «Таксосервіс» у Чернігові. До оперативного координаційного центру управління ДСНС в області надійшло повідомлення про пожежу будівлі, яку для ремонту автомобілів орендував один з приватних підприємців. Першими до місця пригоди прибули два відділення пожежно-рятувальної частини. На той час вогнем було охоплено дах ремонтного приміщення та п'ять автомобілів. Зрозуміло, що рятувальникам була потрібна допомога, тож до ліквідації пожежі залучились понад 45 чоловік особового складу, 10 пожежних автомобілів. За лічені години пожежу було локалізовано, а потім остаточно ліквідовано. ДСНСники ймовірною причиною пожежі називають порушення технологічного регламенту під час проведення ремонтних робіт. Сильно постраждав 30-річний працівник майстерні, який отримав 40% опіків тіла, обгоріли руки, ноги, обличчя. Він доправлений до відділення інтенсивної терапії Чернігівської обласної лікарні. Його стан медики оцінюють як стабільний. Офіційно внаслідок пожежі вогнем знищено перекриття покрівлі будівлі на площі 640 квадратних метрів, обладнання для ремонту та 5 автомобілів, ще два авто пошкоджено. Перевірку за фактом пожежі проводить Чернігівський відділ поліції.